Шановні громадяни, рятувальники Снятинщини спільно з комунальною установою місцевої пожежної охорони Снятинської міської ради застерігають вас суво- сурово дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожеж в природних екосистемах. Перш за все, не слід випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь е, поруч із господарськими будівлями, а також залишати недопа- недопалки та сірники е, на трав'янистій підстилці. Локалізувати загорання та гасити пожежу сухої рослинності на відкритих територіях непросто, оскільки швидкість поширення вогню висока. Коли ж таке трапляється поблизу населених пунктів, існує велика ймовірність е, перекидання полум'я на житлові та господарські будівлі, споруди. Виїзди на гасіння загорань сухої трави завдає чималих матеріальних втрат, страждає від таких е, випадків і навколишнє середовище. Не спалюйте рідну землю госп- е, господарюючими методами, що шкодять екосистемі, вбивають тварин, живу природу та призводять до загибелі людей. Також хочемо наголосити про адміністративну відповідальність за спалювання сухої трави на громадян в розмірі від е, трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Лише спільними зусиллями та свідомим е, ставленням громадян можна створити надійний е, заслін від пожеж, а значить захистити себе і природу від пожеж.
Шановні жителі Снятинської територіальної громади, місцева пожежна охорона Снятинської міської ради закликає вас не спалювати сухі трави та сухостої у весняний період, що несе загрозу довколишньому довкіллю. За самовільне спалювання сухої трави передбачено адміністративне провадження. При виявленні паліїв просимо негайно звертатися на лінію сто один або місцеву пожежну охорону. Будьте свідомими.